Не перший рік вже помічаю. Дуже мальовниче дерево, дуже приємно спостерігати за його квітом і, так би мовити, прикраса цього університету.
Це магнолія кобус. Нам дуже поталанило, що наш університет закінчив такий знаний український ботанік, як Микола Миколайович Гришко, один із головних розбудовників нашого найкращого ботанічного саду, це Національний ботанічний сад нашої академії наук. Така була співробітниця Тамара Петрівна Коршук, яка вчилася в академіка Гришка. І коли ми приїхали і сказали Тамара Петрівна: ой, конечно, полтавці, я вам подарую.
Звертав увагу, виходив з столової університету і звертав увагу, дуже гарні квіти білого кольору. Чекаю, коли вона розцвіте повністю, щоб зробити якісь файні, хороші фотографії.
Природним ареалом якраз магнолії, родини магнолієвих є Середня Азія та Далекий Схід. У нас місцеві види, ті, що ростуть саме на території Полтави, вони походять із Кореї та Японії. В принципі, наші умови якраз є для них достатньо, ну, вдалими. Саме ці магнолії є адаптованими під наші кліматичні умови, вони є морозостійкими, вони є невибагливими у догляді, тобто немає прям такої дуже якоїсь вимоги щодо ґрунту. Головне, щоб вони були, ну, достатня волога у ґрунті була.
Це свято магнолії взагалі називають з часів Карла Ліннея аристократи рослинного світу. Це вона тільки-тільки розквітає, все ще попереду. Ось на Великдень буде якраз саме якась сік.